М-м-м. Ну що ж, сьогодні проговоримо про SANDWICH. Існує декілька версій винаходу SANDWICH, але вони пов'язані з ім'ям цього самого графа SANDWICH. Одна з них свідчить, що граф SANDWICH був пристрасним гравцем у карти і часто годинами просиджував за картковим столом у пивних барах Лондона. В тисяча сімсот шістдесят другому році, беручи участь в картковій баталії, що розтяглася на добу, Джон Монтегю зголоднів. Але одночасно тримати в руках і карти, і вилку з ножем просто неможливо. А азартний граф не хотів переривати ігри ні на мить. І тоді він звернувся до кухара з проханням обсмажити кілька шматків хліба, а між ними покласти ростбіф і принести йому. І зробив він так, щоб не забруднити пальцями карти. Так граф міг грати і їсти водночас. Його компаньйони, бачачи, що це класна ідея, почали замовляти the same as sandwich, те саме, що в SANDWICH. Так ця назва і прижилася. Звичайно, ця історія навряд чи могла би бути правдою, це швидше анекдот. Тому існує друга, більш правдоподібна версія появи SANDWICH. Граф винайшов SANDWICH для того, щоб мати можливість дешево харчуватися прямо під час роботи над серйозними проектами. Щоб не забирати у напруженої роботи дорогоцінний час. Адже він був членом англійського парламенту, міністром закордонних справ та військово-морським міністром Британської імперії. В тисяча вісімсот двадцять сьомому році термін SANDWICH вперше згадується в Північній Америці. Він був використаний в кухонній книзі. З того часу ця страва в різних його виконаннях поширилася по всій Америці і не лише.